Ви до нас по запису?
Ну, так, на одинадцяту годину.
Стосовно паспортних послуг.
Ну, так. Оскільки мені вже виповнилося вісімнадцять років, мені потрібно замінити паспорт.
З квітня місяця минулого року з'явилися нові адміністративні послуги. Це отримання паспортних документів, і ай ді-картка, і закордонні паспорти.
Паспорт громадянина України у вигляді ай ді-карти оформляється протягом десяти або двадцяти робочих днів, а паспорт громадянина України для виїзду за кордон оформляється протягом семи або двадцяти робочих днів.
За цей період було надано сімсот дев'ять послуг та бюджет громади поповнився на сто шістдесят тисяч гривень. Центр надання адміністративних послуг дружній для бізнесу. Тут можна зареєструвати юридичну особу або фізичну особу підприємця, можна зареєструвати свою нерухомість, що дуже імпонує нашим жителям.
У Стрижавській громаді в Центрі надання адміністративних послуг я надаю близько двадцяти трьох послуг у сфері реєстрації бізнесу і вісім послуг у сфері реєстрації нерухомого майна.
Звичайно, знаю про можливість оформлення онлайн, але вирішив з'явитися у центр надання адміністративних послуг персонально, тому що деякі питання потрібно вирішити все-таки краще персональним візитом.
Громадянам завжди зручніше спілкуватися безпосередньо з державним реєстратором, адже потрібно роз'яснити, що перший КВЕД є основним. Також є нюанси при реєстрації онлайн з місцем проживання. Не завжди можна підтягнути своє місце проживання.
У минулому році розширили перелік адміністративних послуг для ветеранів. Сьогодні у нас двісті вісімдесят вісім послуг.
Сьогодні є потреба в тому, щоб всі адміністративні послуги надавалися нашим жителям громади, гостям, ветеранам громади швидко, прозоро, якісно, безбар'єрно.
В громаді розпочалось будівництво нового центру, і завдяки цьому ми зможемо надавати більш широкий спектр послуг, на які є запити наших мешканців.
Важливо те, щоб наші жителі громади, наші захисники громади, наші дітки громади отримали максимальну можливість розвитку і в частині надання адміністративних послуг, і всебічного розвитку в нашому новому центрі, який ми плануємо реалізувати найближчим часом.